Віталій Любителі шахів грає проти Нікс. Франція, рейтинг 1908, 1841. <clears throat> Так. Сицилійський захист. Там якісь такі будуть всякі ударчики, да? Схевенінгенська двіжуха. Просто удар є. Пам-пум-пам, так і знав. Пішечка украв і втік. А ні, куди він тече? Ой. <clears throat> Да. То в нього все рівно тут удар є, щось мені це. Щось мені це не подобається. Тут треба було просто помінятись, чи що? Чи що? Не знаю, я просто відійду. B5 десь на D6 перечеплюсь. Ой! Це так грають, да? Можливо. Так, я тут ніяк не можу цього ферзика зловити. Типу, так. Так, пішов, да? Чик-чирік. Якщо я так піду, наприклад. Так. Ну, спробуємо. Хай трошечки почекає. Ферзик заблукає. Ні. Щоб був ферзь захищений, був ще якийсь такий фінток. А ні, він конем б'є. Нема фінта. Нема фінту. 2 F4, не знаю.
Все якось так підвисає у мене потихеньку. Коні якісь такі. Стоять гарно. О! Це, мені здається, є 5. Якийсь такий собі хід. Хід. Так, чек. І без слонтуса. О! Угу. Еге. Туру-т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 у. Раз взяв. Отак от ти, да? Ведеш. Ся. Не знаю, я ж просто б'ю і тут на d6 виграю пішака. Тут я просто конем повернусь. Так, шахів нема. Зараз на F7, мабуть, пропишем якусь міні-акцію на F7 пропишем. За рецептом. Тиць, тиць. Ах ти, ту-тю-тю-ту. Не знаю, ну відійду, наприклад. Щось не бачу. Ферзь це висить. Хоча, якщо може десь так. Пу-пу-пу-пум-пуру-пум-пум. Ні, ну тут підвисає ще удар слона. Ні, якось байдуже, да? Трин, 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 наприклад. Просто розмінялись, потім тут зависає все. Не знаю. А, він тут б'є. Я б'ю тут. Він б'є тут. Я б'ю тут. Я він там. В'єтнам. Давай. Бий на Е5. Чи ти конем хочеш? Ні, конем не можна. Тебе слон завис максимально. Ця парочка догралась. Фігури стоять погано. Ендшпіль такий собі. Так. Тринь, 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 тринь. Тринь, тринь, тринь.
Ні, ну просто коня виграй десь. Не буду я тут видумувати цю фігню. Ню-ню-ню. Трінь. Хоча, чого я троє не взяв? Що з тобою не так? От що з тобою не так? Чому ти робиш хід, а потім бачиш, що він поганий? Спочатку треба бачити, що він поганий, потім робити хід. Турою з темпом, баз, все. Приїхав. Хоча я тут, мабуть, також приїхав. Угу. Спокійненько реалізуємо. Якось так, так. Так, ну суперник, ну давай, ну не тяни. Так. Що надія? На час. Це добре. Кча. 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 What you gonna do? Так, пішак пішов. Пішак пішов. Ну і все. Ще пограємо, да? Не буде робити хід. Ні, зробив. Дякую.
74, суперника 67. Угу, поганий хід. Вимінятись, тому що з цим слонем всякі плюхи вилітають. Так. З'їв отравленого пішачка, але я його не наказав за це. Ферзь 3, кінь Б5. Так, якщо він якось тут тримає, то слон d6. Ага, і велика вже перевага максимальна. За цього бідного пішачка на b2 тут страшна ініціатива у білих була. Я чомусь вважав, що в мене також буде ініціатива. Але я помилився. Тут нічого такого нема. Ще треба було грати А3. Можна було все-таки. А, ми не даємо ферзю. Я думав, через А4 він якийсь там нападе на слона, я зловлю ферзя. Треба було просто забрати пункт Б4. Окей, кінь С5, Б1, кінь Е4, кінь Е4, ферзь. Кінь Е4, ферзь С3. Ой. Так просто, да? За коня у чорних два пішаки. Так, а три хід я не бачив. Ну. Е5 так. Якісь можливості, якісь щоб зв'язати коняку були у чорних. Так, ну це якась тактика, яка пішла на мою користь. Зазвичай тактика працює добре, коли у вас перевага в розвитку, в активності фігур, в просторі, а тут навпаки у білих купа фігур в центрі, тут стоять активно, в чорних тут один ферзь бігає в полі. Тактика на мою користь, да, ну тут уже безнадійно у чорних, але француз вирішив ще покатати. Ну, часу у мене було небагато. Шанси в нього були, що я помилюсь. Великі. Але йому не повезло, я не помилився. Да, ну там нема сенсу дивитись.